Енергія сонця невичерпна, безкоштовна та екологічніша, ніж будь-який з доступних людині видів енергії. Для України, враховуючи наш відносно вигідний клімат, це перспективний напрямок скорочення використання традиційного палива. Адже середньорічний потенціал сонячної енергії в Україні є досить високим і набагато вищий, ніж, наприклад, в Німеччині або навіть сусідній Польщі. Тому встановлення сонячних колекторів гарячого водопостачання дозволяє значною мірою зекономити витрати традиційного палива. А ось які для цього потрібно забезпечити умови, дізнаєтесь у цьому відео. Всім привіт! Мене звати Сергій, я інженер-теплотехнік. Через те, що я дійсно налаштований включити вас в мисленевий процес під час перегляду цього відео, відволічу вас на його початку, щоб саме ви поставили вподобайку та підписку одразу. Почнемо розбір даної теми на основі нещодавно виконаного мною розрахунку, в якому я підібрав оптимальну кількість сонячних колекторів для потреб гарячого водопостачання, а потім розглянемо і для часткового опалення. З чого все починається? Якщо проводити розрахунок для потреб Г В П, гарячого водопостачання, то починається все з визначення середньогодинної витрати теплоти за добу найбільшого споживання води для двох періодів – холодного та теплого. Пояснюю, я беру таблицю з даного Д Б Н, та в залежності від того, скільки сантехнічних приладів, які використовують гарячу воду, має будинок, це ванни, раковини, душові кабіни, виду джерела теплоти та географічного місця розташування будинку, я визначаю добову витрату води в літрах на добу на одного мешканця. У даному розрахунку було шість сантехнічних приладів, які використовують гарячу воду від твердопаливного котла, та чотири мешканців будинку, тобто чотири споживачі гарячої води. Тепер стосовно двох періодів – холодного та теплого. Холодний період починається зі стартом опалювального сезону. Коли опалювальний сезон закінчується, на зміну приходить теплий період. Навіщо це враховувати? Бо щоб вода стала гарячою, її потрібно нагріти до температури п'ятдесят п'ять градусів Цельсія, бо за неї гине небезпечна для людини бактерія легіонела.
Для того, щоб розігріти холодну воду до п'ятдесяти п'яти градусів, нам потрібно витратити певну кількість енергії. І у холодний період року температуру холодної води в трубопроводах за відсутності гідрологічних даних приймають плюс п'ять градусів, а для теплого плюс п'ятнадцять. Тепер, глядачі, питання до вас. В якому випадку потрібно витратити більше енергії, тобто ватт, щоб нагріти воду до п'ятдесяти п'яти градусів? Звичайно, що у першому. У даному прикладі в холодний період року за добу потрібно витратити шістсот шістдесят п'ять ватт, а в теплий логічно, що менше – п'ятсот тридцять два. Мінімальний об'єм бака акумулятора для даного випадку вісімдесят два літри. У даному баці буде акумулюватись гаряча вода, вироблена сонячними колекторами. Ці дані поки що пропустимо, ми до них обов'язково повернемось. А поки що перейдемо до розрахунку геліосистеми. Хто не знає, з грецького геліос – сонце. Тому словосполучення геліосистема можна перекласти як сонячна система. Мета даного розрахунку – підбір оптимальної кількості сонячних колекторів та їх кута нахилу для забезпечення потреби у Г В П. Яку методику в розрахунку я використовую? Щоб підібрати кількість колекторів, потрібно знати, скільки сонячної енергії надходить на горизонтальну поверхню Землі площею один метр квадратний. Тобто скільки кіловат-годин сонячної енергії потрапить на даний шматок землі площею один метр квадратний. До недавнього часу я користувався українськими кліматологічними даними, які наведені в даному Д С Т У, де в залежності від місця розташування будинку я брав середньомісячні суми сонячної радіації, що надходить на горизонтальну поверхню площею один метр квадратний. І що важливо, за умов середньої хмарності. Бо проводити розрахунок за умови ясного неба неправильно і дуже наївно, адже ясне небо, особливо в холодний період року, ми маємо не так часто. Що я робив? Поясню на прикладі міста Одеса. Візьмемо березень. У цьому місяці на даний шмат землі за місяць потрапить прямої енергії сто двадцять сім мегаджоулів, розсіяної, тобто та, яка проникла через хмари, сто шістдесят сім. Сума двісті дев'яносто чотири мегаджоулі на метр квадратний за місяць. А тепер дивіться, як зараз зміниться дане значення, коли ми змінимо кут з дев'яноста градусів на сорок шість. Отримаємо аж триста вісімдесят мегаджоулів.
що на вісімдесят шість мегаджоулів більше, або на двадцять чотири кіловат-години з метру квадратного за місяць. Тому я завжди наголошую, що будь то сонячний колектор чи панель, їх обов'язково потрібно ставити під правильним кутом. Не потрібно робити ось так. Ви просто тим, що не поставили батарею під правильним кутом, втрачаєте левову частину сонячної енергії, яка б могла на неї потрапити. Тому запам'ятайте, просто класти батарею на дах не можна. Ну і так як сонячний колектор чи панель має свій коефіцієнт корисної дії, то дане значення зменшується пропорційно цьому коефіцієнту. Але в цьому розрахунку, не буду говорити для якого міста, я використав нові свіжі дані від компанії NASA, що тепер є моєю унікальною торговою пропозицією для вас. На даній сторінці я навів замовнику ілюстрацію до виконаного розрахунку. Тут щодо чого все розписано, тому якщо хочете детально ознайомитись, ставте відео на паузу, ну а я буду розповідати далі. Так як у нас є значення кількості сонячної енергії, яку сприйме один метр квадратний колектора по кожному місяцю, нам потрібно знати місячні витрати теплоти на Г В П за місяць теплого та холодного періоду. А дані значення вказані тут. От і повернулись до цього моменту. І на основі цих даних визначаємо оптимальну кількість колекторів. Тепер проаналізуємо дану діаграму. У січні система покриває п'ятдесят два відсотки потреби на Г В П, а у лютому аж вісімдесят відсотків. У даного замовника є ще сімдесят метрів квадратних теплої підлоги. Тому надлишок у березні та квітні піде на опалення будинку. Після цього розрахунку я перейду до кейсу, де я рахував кількість колекторів для потреб опалення. З травня по жовтень маємо безкоштовну гарячу воду. Але з надлишком. Багато хто з клієнтів турбується на рахунок того, що в даний період маємо надлишок енергії, який може призвести до перегріву системи. Але причин для того, щоб турбуватись, насправді немає. Бо дані системи вже давно знаходяться в експлуатації. І способів вирішення даної в лапках проблеми винайшли реально дуже багато. Але найбільш простим для розуміння, щоб не перевантажувати вас інформацією, є такий спосіб. От, глядачі, давайте з вами поміркуємо, як у теплі місяці, коли сонце має більшу активність, уникнути надлишку.
Можливо, чимось накрити? В принципі так, це працює, адже тоді на колектори не буде потрапляти сонячна енергія. Тому даним способом можна регулювати її кількість, то накриваючи, то відкриваючи колектор. І для цього виду регулювання є ролети з електроприводом. Коли температура в баку акумуляторі піднімається до потрібного споживачеві рівню, ролети автоматично закривають сонячні колектори. Також є спосіб застосування захисних термоклапанів у трубках колекторів, спосіб скидання надлишкового тепла у басейн, каналізацію та багато інших. Повертаємось до діаграми. І у жовтні надлишок пускаємо на опалення, бо середня місячна температура у цьому місяці доволі низька. У листопаді система покриває п'ятдесят два відсотки потреби на Г В П, а в грудні сорок відсотків. Тобто, як бачите, маємо доволі гарний результат. Тепер перейдемо до кейсу розрахунку для потреб опалення. Щоб підібрати кількість колекторів, потрібно спочатку провести розрахунок тепловтрат будинку, тобто визначити, скільки будинок втрачає ватт тепла при середньомісячних температурах. Цей розрахунок я також проводжу і для проєктування системи опалення у вашому будинку. Адже щоб правильно запроєктувати систему опалення, потрібно знати тепловтрати при температурі найбільш холодної п'ятиденки для вашого міста. Тобто ви передайте мені архітектурно-будівельні креслення будинку та інформацію стосовно всіх зовнішніх та внутрішніх огороджень, конструкцію зовнішніх та внутрішніх стін, підлоги, перекриттів, покрівлі, габаритні розміри вікон, кількість камер у склопакеті, габаритні розміри вхідних та балконних дверей і так далі. Після того, як у мене є усі необхідні дані, я вношу їх у програму. Цей процес доволі тривалий, але і розрахунок отримуємо найбільш точний. Тепер, глядачі, пропоную вам провести невеличкий розумовий експеримент. Сонячний колектор у середньому взимку нагріває воду від тридцяти п'яти до сорока п'яти градусів, а в перехідний період навесні та восени до шістдесяти градусів, що в обох випадках є низькотемпературним режимом. А тепер уявімо собі, що ми у радіатор, який взимку повинен працювати при температурі на подачі у середньому вісімдесят градусів, подамо теплоносій з температурою сорок п'ять градусів, що практично удвічі менше. В результаті і тепла радіатор дасть удвічі менше, ніж потрібно, що призведе до охолодження приміщення. Тепер я хочу, щоб ви подумали, що потрібно зробити, щоб при температурі на подачі сорок п'ять градусів радіатор дав необхідну кількість тепла.
А відповідь на питання така. Якщо радіатор не дає достатню кількість тепла, то до нього потрібно додати секції. Грубо кажучи, чим більше секцій, тим більше тепла він дасть. Але чи логічно ставити у приміщенні радіатор на тридцять або більше секцій? Ну, по-перше, він займе багато місця. По-друге, це дуже дорого. А по-третє, просто візуально негарно. Проте, що як я скажу, що роль здоровенного багатосекційного радіатора може виконувати такий прилад, який взагалі не буде займати місця, буде дешевшим та не буде псувати естетичний вид приміщення. І це тепла підлога. А вже ж, грубо кажучи, ми взяли цей багатосекційний радіатор та просто розтягнули по підлозі. І завдяки тому, що тепла підлога має велику площу гріючої поверхні, яка зазвичай дорівнює площі кімнати, вона відмінно працює при низькотемпературному режимі. Ба більше, їй взагалі працювати при температурі понад п'ятдесят п'ять градусів на подачі заборонено. Тому, якщо ви хочете отримати максимум від геліосистеми, краще за все запроектувати теплу підлогу, що і зробив у даному проекті за згодою замовника. Також не забувайте, що у даних системах обов'язково повинно бути дублююче джерело теплоти. Зазвичай це котел, який за необхідності буде догрівати воду. Проте, якщо ви хочете встановити замість сонячних колекторів сонячні панелі, які будуть працювати на вироблення електроенергії при електричному кабельному опаленні, то в даному випадку особливої різниці немає, будуть у вас радіатори чи тепла підлога. Бо за моїми нещодавними дослідженнями, при порівнянні опалювальної підлоги та радіаторного опалення, тепловтрати будинку в деяких конструкціях та випадках будуть дійсно менші при теплій підлозі, але це не ті цифри, які дозволять зекономити. Тому підходьте до впровадження даних систем з розумом, без колхозу, і тоді у вас все буде довго та ефективно працювати. На цьому все. Нагадаю, що мої контакти Viber та Telegram знаходяться у закріпленому коментарі, а я бажаю нам перемоги та гарного настрою.